О 14-й годині двері до комунального підприємства «Ритуальна служба» зачинені. У коридорі на першому поверсі поліцейські у масках. Коментувати відмовились. Обшуки почалися з 8 ранку, розповів заступник начальника підприємства.
Це все розпочалося десь місяць тому. На підприємство десь приблизно о 14 годині з'явився слідчий, я ж не пам'ятаю, чи Кіровського району, разом з свідками під камеру придивив ухвалу суду з приводу виїмки документів. Вхідна-вихідна документація, переписка, звернення всіх фізичних осіб підприємців, переписка з центральними органами влади, з місцевою владою. Оскільки в началі місяця вони не прийшли, не забрали, юрист підприємства підготувала відповідного листа на його керівника, що по такій-то ухвалі суду, такий-то перелік документів готовий. Як ми будемо вас вручати? Давайте ж состикуємо наші дії. Після цього відповіді офіційної не було, а натомість відбулися дії, які відбулися сьогодні.
О 3:30 дня обшуки закінчили, двері відкрили. Юристка підприємства показує документи, які підготували для слідчого.
Лише ми в місті виконуємо роботи по похованню осіб, померлих від коронавірусної хвороби. В зв'язку з цими всіми діями в нас були вилучені документи, не тільки ті, що були в ухвалі зазначені, а також була вилучена комп'ютерна техніка, вилучені особисті речі, зокрема мобільні телефони.
Показує свій кабінет на другому поверсі, де був обшук.
Тут у нас була комп'ютерна техніка, документи. Тут два ноутбука було, один ноутбук юриста, другий ноутбук програміста, де вся бухгалтерська звітність, зарплата, інформація. Він був як сервер. У нас 7 числа зарплата згідно колективного договору. Ми не знаємо, як це ми забезпечимо тепер.
Такий вигляд має кабінет директора після обшуку. На столі папери, шафи відчинені. Керівник підприємства озвучує свою версію обшуків.
Принуждают пустить на рынок людей, которые не имеют законного права на это, нарушают закон, но это длится уже несколько лет. Меня пытаются запугать, пытаются принудить, чтобы я подписал договор и пустил их на рынок. Вот.
Так. А ось такі.
Ну, ситуацию вы видите.
Адвокат керівника ритуальної служби Михайло Кулібаба говорить, вилучення документів і комп'ютерів оскаржуватимуть.
Будемо заперечувати щодо накладення на ці документи арешту. Відповідно, будемо подавати клопотання про повернення цих документів працівникам.
За словами Юрія Вісяникова, підприємство щомісяця виконує 100 поховань. Під час карантину ще півсотні людей, які хворіли на ковід. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.